Привіт усім! Екснаречена популярного співака Іллі Парфенюка розповіла, як вони після публічного скандалу відсвяткували рочок доньки і що він подарував Софійці на день народження. Колишні закохані після серйозних звинувачень в бік одне одного намагаються налагодити зв'язок. Звичайно ж, це заради їхньої спільної доньки. До речі, нещодавно Софійці виповнився рочок. У розмові з журналісткою ТСН Анною Севастьяновою Сімбочка розповіла, що не влаштовувала гучних вечірок. Натомість вона зібрала родину за одним столом. На святкуванні також був присутній і Ілля Парфенюк з батьками. Я вважаю, що в маленькому віці недоречно робити якісь масштабні свята, вона цього не запам'ятає. Я вирішила зібратися родиною. З мого боку бабуся, дідусь, від Іллі, мама, тато. Якось разом посиділи. Вважаю, що поки що дитяче свято не є доречним. Вона це не запам'ятає, поділилася блогерка. Сімбочка також розповіла і про подарунки на рочок доньки. Вона, як мама, вручила Софійці чимало презентів. Тим часом Ілля Парфенюк подарував гойдалку, а от його батьки – пісочницю. Як мама, я дуже багато чого їй купила, чесно, не пам'ятаю вже. Тато подарував гойдалку, бабуся – пісочницю, багато іграшок, тут вони молодці, розповіла Сімбочка.